А правда, что первых полтора года закупкой оружия занимался Пашинский?
Компанія екс-нардепа Пашинського поставила в Україну озброєння за завищеними цінами на сотні мільйонів доларів. Про це йдеться у розслідуванні New York Times.
А правда, что вот так выглядит директор музея Голодомора?
Тікай звідси, а то спіймають і зварять.
А правда, что э, вот это спикер Т Р О?
Громадянка Сполучених Штатів і трансгендерка вперше на посаді З С У. Сара отримує чималу порцію критики за свою ідентичність і стає об'єктом постійних нападів російських пропагандистів.
А правда, что разработкой дронов на почти на миллиард гривен, и который не взлетел, занимается депутат Розенблат, который официально попался на взятке? Помните агента Катю?
Ми бачимо на цих відео. На жаль, не скарб, як сказав би класик. Іноді борт не злітає.
І оп! Да.
Іноді з горем навпіл таки злітає.
А правда, что Сережа придурок не купил спутник за семьсот миллионов гривен? Вдумайтесь, семьсот миллионов гривен! И ГУР, их- и ГУР еще покрывает его.
А чого прийшли? Хм.
Генри? Что? Что за херня?
Українці, ви космос. Ми купили супутник.
It was so simple. It was so much easier.